Попри війну, попри постійні тривоги, попри страх і смуток, що огортає кожного українця щодня, наші діти заслуговують на свято, і його у Прилуках вони мали.
І заходи, які передбачені відділом культури, нашими закладами, установами культури, вони якраз спрямовані на те, щоб хоча б хоч цього дня мінімалізувати усю ту непросту атмосферу, в якій зростають наші сьогоднішні маленькі українці. Для цього підготовлено ряд локацій, ряд різноманітних активностей, які якраз спрямовані на те, щоб дітки хоча б хоч у цей день відчували себе в безпеці і почувалися радісно.
Одна із таких локацій розгорнулася у парковій зоні Центру творчості дітей та юнацтва завдяки старанням його колективу та вихованців.
Ми хочемо створити для дітей комфорт, радісні посмішки, тому що є таке поняття, що діти виростають і закінчується дитинство. Тому наш заклад призваний для того, щоб ми це створювали такі умови для них і щоб вони відчували себе дітьми. Я хочу побажати нашим дітям, перш за все, щоб вони зростали в мирній, щасливій державі Україна, щоб нарешті прийшов мир в нашу країну і ми продовжували ті форми роботи, які ми працювали з нашими дітьми. І діти дійсно повинні бути щасливими в нашій країні.
Розвагу чи справу до душі цього дня у парковій зоні Центру творчості дітей та юнацтва знайшли і малеча, і дорослі. Найбільшою популярністю серед учасників святкування користувалися майстер-класи, яких було тут досхочу. Керівник гуртка «Арт-деко» Ірина Тимченко наносить на руки та щічки дітей патріотичні малюнки. До неї вишикувалась ціла черга.
Малюємо сердечка, прапор України, метелики, але патріотична тематика. Ну, діткам подобається, дітки самі хочуть таке.
Взагалі сьогоднішнє свято, як вам організація свята?
Гарна організація, цікаві у нас локації, але трішечки нам тривога завадила, але все добре. Батьки перечекали в сховищі, з радістю чекали моменти, коли зможуть знову вийти і продовжити, і взяти участь у майстер-класах.
Маленький Антон уже взяв участь у майстер-класі з аквагриму і з захопленням розповідає про це та загалом про свято.
Там можна намалювати собі прапор, метелика, все, що хочеш. Я на святі побачив, що тут є дуже багато роботи, що тут можна займатися багато чим, що тут є конкурси, що тут можна пограти з друзями, і що цікаво тут, і що що тут красиво.
Патріотизм, любов до України та віра в наші збройні сили поєднувалися чи не на кожній локації. Ось дівчатка та хлопчики виготовляють ангелів-охоронців для наших захисників. Вчить їх цьому керівник гуртка «Дівоча школа Асоль» Ірина Яременко.
Ми виготовляємо ось таких янголяток, які передамо для наших захисників. Всі ми знаємо, що вони дуже стараються для того, щоб у нас якомога швидше була перемога. Ми їх підтримуємо, ми дуже часто їм малюємо малюнки, ми їм передаємо смаколики. І сьогодні, в День захисту дітей, дітки для захисників виготовляють ось такі янголятка, обереги. Ми в них віримо, ми чекаємо на них, хай вони повертаються живими, і ми чекаємо перемоги.
Майбутню перемогу у жовто-блакитних кольорах малювали на іншому майстер-класі. Це також підтримка для наших збройних сил.
Я малюю голубів, які держать ленточки в виді сердечка. Тримає серце України.
Я малюю сердечко там, де написано по-англійськи «Україна». Воно, я думаю, що воно символізує мир.
Малюємо нашим захисникам. Сьогодні будуть передані нашим прилучанам, які воюють за нас. Ми в них віримо, ми за них тримаємо кулачки і дуже маємо надію, що скоро буде перемога.
Керівник гуртка «Бісерне сяйво» Центру творчості дітей та юнацтва Світлана Дорошенко вчить малечу виготовляти сердечко із фетру і, звісно ж, у патріотичних кольорах.
Спочатку ми вирізали блакитного кольору голубеньке сердечко, потім частинка у нас буде жовтого кольору і прикрашаємо потім на скотч. На скотч ми прикріплюємо такі наші ягідки, ягідка калини буде, і із зеленої ниточки у нас буде листочки і готовий виріб.
Сьогодні мені захотілося зробити таке сердечко.
Де ти його будеш носити?
Дома і скрізь. Щоб всі знали, що я патріот України.
Подобається, що тут багато різних наче столів, там, де можуть намалювати тобі щось, можуть зробити якийсь виріб. Ну, загалом свято чудове.
Керівник гуртка «Чарівна намистинка» Світлана Колесникова проводить майстер-клас із бісероплетіння та розповідає про усі можливості і переваги цього рукоділля.
З нього можна зробити усе. І дерева, і квіти, і іграшки. І робіт настільки багато, я працюю 40 років, але ніколи не повторюється. Кожен рік щось нове, нове, і троянди, і папоротник. Ви були в нас на виставці, ви знаєте, що наші роботи саме найкращі, вона і незвичайна виставка. І я горжусь, що наші діти будуть сьогодні нагороджені директором за те, що вони такі Талановиті, наполегливі. Але я вам хочу сказати, що хто займається бісером в школі, всі навчаються на відмінно і в житті нічого не боятися. То я рекомендую всім займатися бісером, і будуть всі щасливі.
Я виготовляю із бісероплетіння квіти та й браслети, ще прикраси, іграшки ще. Бісероплетіння, воно дуже гарне і можна багато чого плести. Можна багато що плести. Браслети, колечка, іграшки, рози і квіти і так далі.
Окрім творчої локації у країні дитинства Центру творчості дітей та юнацтва діяла і спортивна локація.
Це туристична локація, де діти можуть спробувати себе і побувати у палаці, і пройти смугу перешкод, спробувати себе на кочках і так далі, для того, щоб відчути себе вже юними туристами. Були показові виступи гуртка художньої гімнастики. Будуть зараз показові виступи гуртка айкідо, шахи, шахмати, працює тренажерний клас, тенісні змагання проводяться.
Майстер-клас туристичний зібрав чимало охочих спробувати себе у вправності і витривалості на висоті.
По канату лажу.
А це важко чи ні?
Важко.
Проводимо майстер-клас з техніки пішохідного туризму. Є декілька етапів, які імітують подолання перешкод. Діти приходять, пробують, веселяться, участвують.
Ми гурток художньої гімнастики «Золотий обруч». Я зі своїми вихованцями сьогодні відтачуємо майстерність роботи з булавами, з обручами, м'ячами і скакалками. Не все ще виходить, тому що це дуже важкий вид спорту, але ми стараємося. І сьогодні така, ну, так би мовити, реклама нашого гуртка, щоб люди побачили, що таке художня гімнастика, і, можливо, нові гуртківці до нас завітали.
Найбільше глядачів зібрали показові виступи гуртка «Айкідо» «Азарт, завзяття, перемога».
Я Альона, мама двох хлопчиків 11 років і 6 років. Старший хлопчик займається айкідо з 5 років. Регулярно їздить на змагання, на чемпіонати України, чемпіонати області і завойовує дуже багато різних медалей і призових місць, захищає честь міста, ліцею 14-го.
Дуже, дуже раді, що записалися на такий гурток, підтримуємо фізичне здоров'я своє. Дуже подобається тренер Світлана Сергіївна, виховує в діток дуже таку і моральну підготовку. Дітки такі дуже згуртовані, один до одного такі з терпінням відносяться. Дуже подобається підход взагалі тренера до своєї роботи. І дуже їй велика подяка. Якби не вона, ми б не мали стільки нагород.
Я мама хлопчика, який займається в спортивному клубі «Торнадо» Олексія Безверхого. Займаємося вже більше 4 років. Подобається. Взагалі, як кожен вид спорту, це дуже важливо. Він розвиває фізичну активність дітей, дисциплінує, згуртовує. Це середовище для дітей, для їхнього спілкування і розвитку. Це завжди позитивно і дуже добре.
Традиційно, як і щороку, в День захисту дітей в Центрі творчості дітей та юнацтва відбулося відзначення кращих викладачів та вихованців.
1 червня у нашому закладі проводиться такий захід, який має назву «Олімп слави». На цьому заході ми стараємося відмітити тих дітей, тих наших здобувачів нашої позашкільної освіти, які були найактивнішими у нашому житті нашого закладу. Це діти, які мають і зовсім трошки досвіду роботи, і є вже корифеї нашого закладу, але діти, які отримали величезні досягнення у участі міжнародних, всеукраїнських, обласних та нашого місцевого рівня конкурсах. Це діти, які досягли не однієї перемоги, а декілька. Якщо ми порахували, то в нас більше 150 дітей мають досягнення за цей навчальний рік.
І вони є гордістю Центру творчості дітей та юнацтва, гордістю нашого міста, гордістю України. День захисту дітей у Центрі творчості дітей та юнацтва вкотре показав креативність, досвід і командну роботу як вихованців, так і педагогічного колективу. Було що побачити, було чому повчитися та й взагалі гарно і змістовно провести цей святковий день.
Хочу привітати сьогоднішнім святом всіх прилучан, і маленьких, і великих, тому що це свято дітей, але біля дітей завжди є дорослі, які опікуються ними, які роблять все для того, щоб вони були здоровими, щасливими. Слава Україні, слава героям, тому що без цього вже не можна, без цього лозунга вже неможливо. І, звичайно, дякуємо Збройним силам України, що дає можливість нам все ж таки ще щось робити для наших дітей.
Хочу з нагоди такого дня привітати всіх діток з Днем захисту дітей, побажати щастя, здоров'я та мирного неба, щасливого дитинства.
Всього найкращого, веселого літа. І головне, щоб було мирне.
Хочу привітати всіх, всіх, всіх діток нашої країни і всього світу Цивілізованого, з Днем захисту дітей. Я вам хочу побажати, щоб діти не знали, що таке війна, що таке прокидатися від вибухів. А всього найкращого, щоб завжди така була гарна погода, не лише на дворі, а й в душі, і в серці.
Всіх діток України з цим дуже гарним днем. Я бажаю їм щастя, здоров'я, мирного неба і, звичайно, перемоги нашої країни.
Вітаю сьогодні наших діток з таким чудовим святом, адже діти – це найголовніше, що в нас є. Бажаю їм здоров'я, щастя, миру і головне, щоб вони всі були щасливі в нашій рідній Україні.
Діткам усім миру, здійснення мрій, щоб вони були щасливі у нашій незалежній новій державі і щоб все було добре.
Вітаю діток з Днем захисту, здоров'я, мирного неба і всім гарного дня.
Вітаю всіх діток з таким гарним чудовим святом. Бажаємо мирного неба, саме основного, щоб ніякі сирени, ніякі ракети, нічого не зіпсувало це гарне свято.
Щоб вони були щасливими, добрими і щоб вони поважали батьків, і щоб перемогла Україна.